Друзі, всім доброго вечора. Запрошу вас на поєдинок Будівельник Лисичанськ, Тайфун Дніпро. Все. Але не очікував якраз таки на цю передачу момент Кирило Зай. Дмитро Євдокімов, Артем Пісарєв, Денис Бондаренко. З Біликом. Немає порушення правил, можна далі грати. Шар. Контратака. У Тайфуна тут чисто також. Мігаров, заблокований удар. Витвицький. Олександр можна бити. Пробиває. Момент. Мігаров. Знову Євгеній Мозговий удар в ближній кут. Курбанова. Курбанов хитнув. Ну, тут забити потрібно. Курбанов тут без порушення правил. Шарко. Шарко. Встигає і приборкав м'яч. Виходить на ударну позицію, пробив. Шукалов. Передача вперед. Чорний. Чорний буде пробивати, пробиває. Є нагода для швидкої атаки. Тут та забивати потрібно. Того питання не було, але тут, як на мене, Чорний не точна передача вперед і порушуєш правила одразу. Буває Олександр. Вперед. Курбанов прокинув повз. І тут забити потрібно. Бондаренко перехопив м'яч, Трубіцин. Бондаренко. Проти нього Коробка пробиває Денис. П'ятою намагався віддати на Данила Мозгового. Тут без порушення. Ні, все ж таки. Зайков, Кирило Зайков класно розвертається. Бити потрібно. Передача Кардозо як розбирається Артур.
Курбанов може пробивати, пробиває. Курбанов тут підслизнувся, Витвицький забирає м'яч. Буде удар, ближній кут пробиває. Можливо, нагода для швидкої атаки у Тайфуна. Момент. Карноза пробиває, дуже непогано пробивати. А тут же у відборі класно діє. Антон Шарко можна далі грати. Передача і Антон Шарко забиває м'яч, 1-0 рахунок. В нас стає. 22 хвилина поєдинку. М'яч забиває Антон Шарко. Білик забити потрібно! Максим Білик! Будівельник сам собі цей другий м'яч. Ну, я вибачаю, звісно. Це не Максим Білик. Це у нас відзначається 10-й номер. За Будівельник в атаці. Мігаров удар! Забиває Олександр Мігаров 2-1. Ближній кут. Шальнов помиляється. 26-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Олександр Мігаров. Мігаров! Момент! Ще один удар. 15 номер будівельника. Класно з розвороту. А це напевно, Карно забити буде. Да, так і є, пробиває передачу. Зайков. Зайков проти нього дуже активно. Антон Шарко підхопив м'яч, 3 в 2. Атака у Тайфуна, удар. А тут же будівельник перехоплює м'яч. І атака 3 в 2 у будівельника. Мозговий, точна передача. Паратюков класно перебирає. Коробка. Мігаров можна бити, пробиває. Мігаров тут чисто відбирають м'яч і все ж таки порушує правила. Витвицький, передача. Мартинович забити потрібно. Курбанов. Артур виходить на ударну позицію, пробиває. Артур Карноза. Пило. Шукалов підслизнувся. Мартинович удар. 5:25. Це менше і менше. Часу залишається в першу чергу, звісно, для будівельника. Мігаров дальній кут намагався поцілити будівельника. Одне завдання Мігаров. Мігаров! Ну, ось ми і бачимо п'ятого польового. Білик, Білик! Ну, тут забити потрібно! Кирило Зайков забиває, 3-1 рахунок стає.
36-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Кирило Зайков. Будівельник. Тут потрібно бити. Є удар. Білик на шляху м'яча знаходився. Бондаренко, удар! І залітає м'яч в ворота. Ну тут це, напевно, автогол. На Максима Білика буде записаний цей м'яч. Схоплює м'яч. Є удар. Бондаренко. 20 секунд залишається. Потрібно бити. Пробиває. Дуже непоганий удар. І ще один удар. Знову Карно. Рикошет буде. Просто часу не вистачає. Дуже складний поєдинок для Тайфуна. Тайфун вириває перемогу. Виграє цей поєдинок у другому таймі. Команду з перемогою. Так, звісно, шанси ж будуть у Будівельника ще два матчі у групі грати. І шанси на те, щоб пройти далі, будуть у команди. Тайфун з перемогою, друзі. Ну і далі, ще раз нагадую, у нас Грізлі та Dream Team. Ще один поєдинок. Сьогодні подивимось.